У дві тисячі двадцять другому році ми придбали сушарку Ezidri у інтернет-магазині Ezidri Master. З тих пір вона нам слугує незамінним помічником, особливо в сезон збору ягід і фруктів. Наша закладочка готова. Маємо дванадцять корпусів, корпуси докуповували додатково і поїхали до роботи. Сушарку залишала на ніч, сьогодні подивимося, що у нас вийшло. Грибочки, пастила, з різними смаками, з додаванням малини, просто яблучка і смородина, зелень, трошки помідорчики не досохли, і ще потрібно раз включити, і яблучка ущільнили, яблучка досохли. Використовуємо не тільки для варіння компоту, але діти дуже люблять брати в школу на перекуси сухенькі яблучка і пастилу. Мали гарненьку, корисну, смачну пастилу. Кінцевий результат по зелені подрібнили у блендері і на зиму маємо ароматну приправу. Кінцевий результат по перчикам. Ось яка гарненька приправа. Кінцевий результат по помідорчиках. Вони сохли найдовше, але сушарка Ezidri з усім впоралася. Рекомендую.